Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут блискавка, вона показує швидкі дії та події. Це може бути як по роботі якесь пришвидшення або особистих питання вирішення. Нагадую, що Меркурій перестав бути ретроградним, тобто він йде в своєму правильному напрямку, і це нам допомагає вирішувати наші всі заплановані питання, як по роботі, так і особисті. Меркурій – це планета спілкування, торгівлі, якихось важливих справ. Саме зараз прийшов час їх вирішувати. Ось тут у вас котик, це романтичні почуття, в котрих вам заважає третій зайвий. Ось тут планета Місяць, це можуть бути якісь таємниці. Звертайте увагу на те, що для вас дійсно важливе, щоб не було ніяких підводних каменів. Наприклад, ніхто не втручався в ваші особисті стосунки. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Успіх по роботі, корона, а також багаття – це ваша родина. Зверніть увагу, родина та карта СОС. А ми з вами ось тут побачили ще ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів.
Ми прямуємо вперед. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістик для того, щоб потім скласти індивідуальну картину того, що вам розповів пасьянс. Тому що одні і ті ж самі картинки, наприклад, багаття, це родина, вони можуть показувати різні події, що відбуваються всередині родини. Або хтось приїхав, або хтось уїхав, або зустрілися всі на якомусь ювілеї. Дуже різне. Так само, наприклад, як і карта долі. У нас з вами другий розклад, знак зодіака Стрілець. Плітки та розбите серце, зверніть увагу, за картою долі. Недостовірна інформація, розбите серце, карта долі. Покровительство вищих сил. Це дуже така потужна карта. Янголи на вашому боці. Чого б це не стосувалося, яких подій. Зверніть увагу, сумна новина. Це середина тижня. Знову ж таки, родина. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут добра новина, зверніть увагу. Якісь гарні події також будуть відбуватися. Не забувайте, що ось це покровительство вищих сил, а також добра новина, це якась допомога, наприклад, друзів або когось зовсім сторонніх людей, котра вам допоможе вирішити всі ваші питання або завдання. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня.
Значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Лебідь, романтичні почуття. Державна установа. Знову ж таки, ось це багаття, воно вам підкреслює якісь обставини в родині. Щось ви будете або вирішувати, або якось допомагати, або щось буде відбуватися стосовно вашої родини, тому що карта повторюється вже не один раз. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Скорпіони. Вибачаюсь, друзі, що моє зображення впливає в бік. Подивимось застереження та пораду для знаку Скорпіони з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Застереження, карта Дьявол та порада. Троєчка жезлів. Зверніть увагу, друзі, якщо вам знадобиться вирішувати якісь свої проблеми, не беріть ніяких допоміжних засобів, котрі потім вам знадобиться самим якось вирішувати або розхльобувати. Це стосується, наприклад, кредити якісь, швидкі кредити, котрі зможуть вам потім якось не так відгукнутися. А також люди, котрим ви не довіряєте, не беріть їхню допомогу і не включайтесь в спілкування з такими людьми. Ця карта старший аркан Дьявол, вона каже сама за себе, це негатив, котрий, якщо випачкаєтесь, то буде важко відмитися. А порада – це трійка жезлів. Це справи, котрі робляться не в одиночку, не наодинці, а хтось вам допомагає. Ця справа може бути як сімейна якась, котра стосується вашої родини, так і по роботі. І вона буде обов'язково вдало зроблена за допомогою ще когось, окрім вас. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Запрошую підписуватися нових глядачів, щоб не пропустити мої нові відео. До зустрічі!